Звичайно, в 1943 році Організація українських націоналістів була фактично єдиною силою, яка вела збройну боротьбу за створення української держави. Тому логічно було з військової точки зору створити з народів, які були підкорені тоді імперіалізмом, радянським імперіалізмом, бойові підрозділи, які б зсередини руйнували Радянський Союз. Що зрештою відбулося, бо багаторічна діяльність АБН після Другої світової війни принесла результати. Зараз, коли ми відновили діяльність АБН в форматі антиімперського блоку народів, ми згадали слова нашого провідника Ярослава Стецька, який сказав, що перемогою нашої справи є перемога наших ідей. І коли ми зараз бачимо, як державна політика в державі Україна змінилася, і наша держава зрозуміла важливість тієї місії організації, яку вона започаткувала в 1943 році, коли з'являються національні підрозділи з поневолених Росією народів в Збройних силах України, коли в Верховній Раді голосуються необхідні резолюції для розвалу Росії, коли президент віддає відповідні укази, коли в Верховній Раді була створена тимчасова спеціальна комісія в справі поневолених Росією народів, то ми бачимо про торжество ідей Організації українських націоналістів. І в цьому ми бачимо нашу місію, щоб справа організаційна справа стала справою державної політики. Наш погляд не змінився на справу багаторічного протистояння з Російською імперією. Ми вважаємо, що нашою перемогою буде створення української самостійної соборної держави, яка б об'єднувала етнічні території, які Росія забрала в Україні. І, звичайно, це розвал Росії як запорука того, що ця багатовікова екзистенційна загроза, яка завжди у нас була з півночі і сходу, зникла, і на руїнах Російської імперії постануть нові держави, які будуть дружні до української нації. АБНівський проект в нинішньому форматі, він передбачає не тільки військову складову, бо саме на час створення АБН саме це малося на увазі і були створені бойові підрозділи. Зараз це не тільки бойова складова, яка в основному зараз створюється українською державою, так прямо скажу, не буду називати якими підрозділами. А наш проєкт – це в першу чергу зараз інформаційно-комунікаційний проєкт, У нас є інформаційні ресурси, з якими ми комунікуємо, в тому числі і з народами, які поневолені Російською Федерацією. І у нас є освітній проєкт, де ми навчаємо представників цих народів найкращим практикам державотворення, навчаємо на прикладі здобуття української держави, закликаємо їх не робити ті помилки, які ми зробили після 91-го року, коли отримали незалежність. Проєкт АБН Кореспонденс, який спрямований в першу чергу на західний світ, це наші інформаційні ресурси, які виходять англійською мовою. Вони намагаються переконати західний світ в тому, що розвал Росії неминучий. І це продовження справи наших попередників, бо АБН як міжнародна організація, вона працювала в усьому світі і намагалася переконати тоді і схилити до приязності до України, до нашої боротьби майже всіх світових лідерів західних демократій. І те, що їх приймав Рейган, наприклад, на найвищому рівні, говорить про те, що нам вдалося їх переконати, не дивлячись на те, що їхнє ставлення тоді до справи розвалу Радянського Союзу було досить таке песимістичне. Мені здається, ще більшою проблемою було те, що навіть в Україні на час, коли настало повномасштабне вторгнення, не було в державних органах влади тих людей, які розуміли важливість справи розвалу Росії. І нам тут довго прийшлося працювати для того, щоб їх переконати, що це можливо, що це реально, що іншого способу здолати Росію немає. І, звичайно, наші державні чиновники дуже часто діяли і говорили нам про те, що нас не зрозуміє Захід, що колективний Захід на це не піде, на розвал Росії, а що буде з російською ядерною зброєю. Так от, я зараз мушу констатувати, що за 2 роки ситуація зрушила з тієї точки, яка була на початок широкомасштабного вторгнення. І дуже багато людей, політиків, журналістів, громадських діячів на Заході, особливо в Європі, зрозуміли, що справді Росію треба розвалювати. Велика кількість заходів і нами, і нашими партнерами була проведена по всьому цивілізованому світі для того, щоб переконати представників істеблішменту західного про те, що розвал Росії неминучий, і нам треба допомагати в тому, щоб Росію розвалити. І допомагати тим народам, тим представникам цих народів, яких дуже багато на Заході, які мають зв'язки з своїми народами, які страждають від російської окупації, які дають інформацію для нашої розвідки, для наших Збройних сил, до речі. Тому от ця комунікація, яка зараз з'явилася, ми вважаємо, має бути збережена, збільшена, і от ця ідея розвалу Росії має стати панівною в західному світі.